Привіт! Уяви, що майбутнє – це не випадковість, а чіткий план, який можливо побудувати крок за кроком. Саме це пропонує Річард A.K. Лау у своїй книзі Four Steps to the Future. Він відкриває просту, але потужну формулу, яка допоможе тобі не просто мріяти, а реально створити своє майбутнє. Хочеш дізнатися, які ж ці чотири кроки? Поглибимося разом, бо це справжня подорож до твого власного успіху. Форсайт – це здатність мислити стратегічно, бачити декілька можливих майбутніх сценаріїв і приймати рішення з розумінням змін. У Mary Kay це означає не просто реагувати на ринок, а передбачати зміни і бути до них готовою у продажах, у рекрутингу, візуальній подачі, роботі з клієнтами. І так, чотири кроки до майбутнього. І як застосувати їх в Mary Kay? Фреймінг, тобто це уточнення запитання. Приклад у Mary Kay. Яким я бачу свій бізнес через 6 місяців? Що я хочу покращити? Продажі, команду, імідж у соцмережах. Цей етап чіткого формулювання мети. Не просто більше клієнтів, а, наприклад, збільшити повторні продажі на 20% через персоналізовану комунікацію.